Федерацією вільної боротьби Івано-Франківської області нагороджено борців призерів чемпіонату Європи Ю-15 та Ю-20, який проходив у місті Каорлен, провінція Венеція. Юна прикарпатська борчиня здобула золото, а юнаки додали у копілку дві срібні нагороди.
Мені Європа дуже сподобалась. Там дуже гарні аура, така класна аура, що, от, наприклад, я бачила, як борються, мене це надихало. Ну, найважче було остання сутичка фінальна. І морально було важко, що було проіграти, звичайно, бо зараз такий час, ну, даний, що не хотілося б. І фізично не дуже було легко мені виграти.
В Чемпіонаті Європи було нелегко, тим більше я в першій сутичці з вірменом травмував своє плече, і мені було важко далі боротися, проводити свою боротьбу. На другий день мені дали обезболюючі і заморозило, затиркувало плече, і я боровся у тішилку і за третє місце. Я сутички виграв, і я радий, що я посів третє місце.
Загалом мені не вистачило самої цієї функціональної роботи. Трохи, може, через те, що це була перша сутичка моя, так трохи не підійшов, було важко. Йому ж теж було важко. Не допрацював деяке. Треба працювати над помилками.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.